Києва просить слово. Я вас прошу, ніяких партій, ніякої політики.
Дуже дякую. Мене звати Іван Слободяник, я е, громадянин просто. Я приїхав з Києва вас підтримати. Е, коли я попросив не, під, не агітувати, звичайно, я цього не буду робити з поваги до організаторів. Але хотів би висловити свою позицію і висловити вам свою підтримку. Тому що те, що відбувається з лікарнями, те, що відбувається з лікарнею в Ладижині, в Шаргороді, це приклад проведення реформ по кожному напрямку в цій країні. Це стосується курсу валюти, це стосується тарифів, це стосується інших напрямків, в яких ми існуємо сьогодні, в яких ми живемо. Два тижні тому ми тут приїжджали з одним е, грузинським чоловіком. І ми вас не залишимо, ми будемо разом з вами. Я хочу сказати, що сьогодні колега каже, що не треба екстремізму. Так, звичайно, ми згодні, що не потрібно екстремізму, якщо не буде екстремізму по відношенню до нас. Але те, що відбувається сьогодні по відношенню до нас з точки зору реформи галузі охорони здоров'я, це є справжній екстремізм по відношенню до нас. Тому ми повинні давати адекватну відповідь. Якщо ми будемо далі чекати, що просто все роз... вирішиться само собою, пані казала, що Косюк вирішить. Слухайте, я їхав через Вінницю, вірніше, з іншої сторони заїжджав через нашу рябу. Ну слухайте, для нього, для цієї людини це не гроші. І ми будемо його просити, добре, я вибачаюсь, вибачаюсь. Ми, шановні друзі, ми, молода команда Руху нових сил, ми готові підтримати вас в двох складових. Перше, донести цю позицію до керівництва держави, тому що у них реально немає жодного бачення реформ по жодному напрямку. Приклад цьому і підтвердження цьому – ваша тут присутність. Не можна проводити реформ, не можна сліпим вести людей за собою. Це просто злочин, особливо в таких тонких речах, як медична реформа. Друга річ. Я говорю зараз без політики, але говорю про політичний устрій. Без перезавантаження політичного цього парламенту і цього уряду нічого не буде. Усвідомте просто це. Дякую за увагу.
Спасибі стосовно екстремізму. Як кажуть у нас в Ладижині, на Київ надійся, а сам не плашай. Тому спасибі вам, дорогі киянини, за підтримку. Слово надається голові робочої групи при обласній раді, заступнику голові. Геннадій Федорович, будь ласка.
Доброго дня, шановні ладижинці. Я депутат Вінницької обласної ради сусіднього Тростянецького району Тростянця. Моя фамілія Мазур Геннадій Федорович, голова бюджетної комісії Вінницької обласної ради. Працюю в робочій групі, яка створена зараз при Вінницькій обласній раді в е, Разом з вашим міським головою в складі робочої групи перед цим в четвер, у п'ятницю виступав в сесійній залі. І мене дивує сьогодні таке відношення, я вам скажу відверто, без всякої політики, без популізму, доступ людини до медицини фактично обмежений. Якщо в Ладижині у вас сьогодні ще більш-менш зрозуміло медицина на рівні, то подивіться на всі інші сусідні села, взяти Чечельник, Піщанку та навіть в деякій мірі мій рідний Тростянець. Як тій людині сьогодні достукатися сьогодні до врача? Перше питання, яке сьогодні нас хвилює, ми створили робочу групу і підняли питання. Хто дав право підзаконним актом, постановою Кабінету міністрів відміняти Конституцію держави? Ми сьогодні повинні мати всі на безоплатну медицину. Хто дав право сьогодні, да, в деякій мірі ви праві, хто дав право розділити Вінницьку область на три округи, а не на шість, не на вісім? Хто карту цю ділив? Ви повинні зрозуміти, вся справа в коштах. Якщо раніше, всі попередні роки, практично фінансування йшло за рахунок медичної субвенції, і ви мали отримати зарплату, нарахування, платити комунальні послуги, електроенергію, в деякій мірі капітальні видатки, то в цьому році, я як голова бюджетної комісії скажу, тільки зарплати, нарахування, всі інші видатки за рахунок джерел місцевого бюджету. І кажуть, правильно сказала секретар, що ми ж власність передали лікарню місцевого рівня, і ви не ми її закриваємо. Правильно, вони не закривають. Гроші не дадуть, і владі прийдеться самі закрити цю лікарню. Ліквідувати відділення, ті, яке необхідно по прейскуранту Міністерства охорони здоров'я, хірургію, інфекцію, е, інші відділення. Де доступ, куди їхати? Якщо з Ладижина, хіба хтось проти для покращення медицини? Щоб був створений, наприклад, гарна лікарня чи в Ладижині, чи в Гайсині, чи в Тульчині. Ну тільки тут не треба нічого руйнувати. Давайте там знайдемо ці кошти, можливість і забезпечимо гарним обладнанням, гарними професійними лікарями, щоб людина мала можливість звернутися і мали хороший доступ до медицини. Я вам скажу, в складі робочої групи ми на наступній неділі збираємо сесію обласної ради і звертаємося до Кабінету міністрів, до Верховної Ради про призупинення дії цієї ганебної постанови. Не потрібно нам такі реформи. Якщо в Ладижині все-таки у вас працює одна лікарня, то подивіться по районах, створені первинки, де працюють сімейні лікарі, де немає людина можливості сьогодні доступу до цієї медицини. Це є проблема. Тому сьогодні, як говорили, інфляція, і девальвація, і зростання цін, все це б'є сьогодні по простій людині. Ми, депутати, повинні все зробити для того, щоб призупинити оцей безпреділ, який сьогодні робиться в державі. Дякую.
Дякую, Геннадій Федорович. Прислухайтесь до е, мнення обласного депутата. Геннадій Федорович був багато років головою податкової інспекції об'єднаної у нас в районі, тому цифри в нього дуже складаються в ганебну історію. Не тільки ми виступаємо, у нас сусіди приїхали. Заозернянська сільська рада, пані Гонтарук, депутат.
Шановні громадяни, ми, делегація із села Заозерного, приїхали підтримати, підтримати вас і підтримати збереження Ладижинської лікарні. Ми тут лікуємось, ми тут одержуємо першу необхідну допомогу. І дуже нас засмутило повідомлення, що держава хоче зробити злочинний акт, закрити лікарню. Я була, доводилось лікуватись і в Тульчині, і в Ладижині. Умови, умови Тульчина і Ладижина не порівняти. Зараз проводиться, кажуть, реформи проводяться. Проводиться е, згідно закону децентралізація влади, добровільне об'єднання територіальних громад, де написано у цьому законі, що послуги повинні наближуватись до людей. То де ж це наближення, як воно чим далі віддаляється? Мені кажеться, що все це зроблено для знищення і помирання нашої нації. Шановні громадяни, ми надіємося, і село Заозерне добивається і просить усіх депутатів Ладижинської ради підтримати нас, щоб ми приєднались до вас, бо нам ці послуги, як медичні, так і інші у вашому місті, дуже потрібні. Ми вас підтримуємо у цьому питанні і хочемо, щоб лікарня завжди була. Дякую вам.
Спасибі, пані Марія. Було б доречно заслухати точку зору наших медиків. Дмитро Павлович, будь ласка.
Шановні ладижинці, шановні гості, всі тут присутні, мабуть, хочуть, щоб реформи в медицині і взагалі в нашому житті були. Ми всі хочемо, щоб в лікарні матеріальне становище покращувалось. Ми хочемо, щоб було нове обладнання. Ми хочемо, щоб впроваджувались нові інноваційні технології, про які так багато пишуть і говорять. Всі тут присутні хочуть, щоб до медиків нормально відносились. Але все це для цього повинно робитися, щоб Спільнота медична відносилась до вас взагалі ще краще, ну, чим відносяться хоча б до них. Ми повинні працювати на громаду. Все те, що я сказав, вже останніми десятиліттями постійно робиться в Ладижині реальні реформи. П'ять років назад громада Ладижина не війшла в реформу чи в пілотний проект. Ми не розділили рівні, ми зберегли все, що є. І за цей час дійсно дуже багато зроблено для реформування медицини. За останні п'ять років місцева громада, влада Ладижина на потреби лікарні тільки з місцевого бюджету виділила майже п'ятдесят мільйонів гривнів, які впроваджені в те, що ви бачите кожний день. Нового обладнання тільки за останні кілька років більше як на сім мільйонів теж закуплено. Більше ніж на чотири мільйони зроблені капітальні поточні ремонти. В Ладижинській лікарні сьогодні є тепла вода чи гаряча, холодна, є каналізація, і всі райони завидують цьому. Сьогодні нормальне харчування налагоджено, дякуючи тому, що влада слідкує за цим. Нема такого забезпечення медикаментозного, але хотілося б, щоб воно було краще. Але ви зрозумієте, якщо ми не збережемо те, що ми маємо, ну, то ми будемо датувати або Тульчин, або Гайсин. Тому я думаю, що реформа повинна бути приближена до того, що ми маємо. А все це буде залежати від фінансування, від державного, державної медичної субвенції. Тому дякую вам за підтримку. А медичний колектив робить все для того, щоб охорона здоров'я Ладижина покращувалась. Слава Україні!
Спасибі, Дмитро Павлович, депутат обласної ради, пані Головашич. Хочу згадати, що років п'ять тому вона просила підтримати реформу медичну, коли, коли була злочинна панда, а тепер от вона проти виступає.
От брешет, ну Філін бреше.
Я вам хочу сказати, що до будь-якої реформи треба приходити грамотно. І е, не треба, пожалуйста, тут перед людьми е, заводити такі речі. Ваші особисті речі. Моя позиція була і є така. Перша. Що сьогодні нам пропонує ця реформа? двісті десять гривень в рік за людиною будуть ходити. Що таке двісті десять гривень? Якщо навіть помножити на двадцять п'ять тисяч жителів міста Ладижина, це всього-навсього п'ять мільйонів гривень.
Сьогодні ця сума вже звучала. Сьогодні лікарня з субвенції має двадцять мільйонів, ще вісімнадцять доплачує місцевий бюджет, і того ми маємо тридцять вісім мільйонів. Сьогодні ситуація така, що е, четвертина коштів до лікарні не дійде. Це перше. Друге, я вам хочу сказати, що була одною з ініціаторів позачергової обласної сесії, вже пройшли обговорення, і вже сьогодні е, ідуть рухи, які будуть не просто обговорювати це, цю реформу. Моя позиція така. Хто такий уряд і хто такий голова уряду? Це люди, які отримують кошти за наші з вами податки. Це менеджери, яких ми наняли на роботу. І робити будь-які кроки, не вивчивши це, не спитавши нашої думки, це просто безглуздо. Так, від цієї реформи виграють великі мегаполіси. Київ, Вінниця, Харків. Такі міста виграють. Але такі міста, як Ладижин, Гайсин, Тростянець, Тульчин. І нам все одно, де зроблять цей округ. Навіть якщо він в центрі Ладижина буде, це не врятує цю систему, тому що не буде коштів. І нам все одно, навіть якщо ми будемо отримувати якісь привілеї, це не буде справедливо абсолютно. І наша система, і моя особиста позиція така, що не можна сьогодні вдаватися до цієї реформи і погоджуватись бодай на йоту цієї реформи. Не можна, знаєте, бути трішечки вагітною. Або ми погоджуємося на неї, або категорично запевняємо всіх і відкликаємо цю реформу. Адже ви не забувайте, що уряд створений депутатами Верховної Ради, і ми з вами їх обирали, і ми вправі від них вимагати, щоб вони цю реформу нам не запроваджували. А якщо запроваджували будь-яку іншу реформу, то починали її з грошей, з додаткового фінансування, в тому числі нашої лікарні. Дуже всім дякую і читайте, будь ласка, інформацію, слідкуйте. Я думаю, що це тільки перший крок. І ваша підтримка, і ваша така дружна команда нам ще дуже і дуже знадобиться. Один раз мало зібратися. Можливо, нам прийдеться збиратися тут кожний тиждень, і кожний, і не один день, і не місяць. І тільки тоді вони побачать, що тут люди хочуть змін, нормальних змін, кращих змін. Дякую всім.
Шановна громада, у нас є гості з Вінниці, які просять слово. Я не знаю, надавати чи не надавати. Пан Марцинківський, будь ласка.
Дякую. Ви знаєте, дійсно, модератор каже без політики. Політики тут немає. Тут є позиція. І саме ця позиція і громадянська позиція має бути визначальною для уряду та будь-якої влади. Звертаємо увагу на що? Запроваджено реформу, запроваджено якісь принципи щодо поділу на округи.
Хто про це говорив громаді? Хто про це пояснював? Ніхто. Тільки після того, як дійсно опублікували ці, цей розподіл, тільки після того, як Шаргород, Немирів, Гайсин і сьогодні Ладижин сказали ні, нам то не, не до вподоби. Сама головна мета медицинського обслуговування – це доступність, в даному випадку не врахована. І тільки якраз активна позиція, яка проявляється у сьогоднішній присутності кожного з нас, може закликати владу для роздумів, щоб дійсно чули і бачили, про що мають вони вирішувати. Саме про людей і заради людей. І я думаю, що не буде заперечень, якщо передам можливість сказати думку Давіду Сакварелідзе. Немає заперечень? Прошу.
Доброго дня. Мы не собираемся сегодня агитировать за нашу партию, мы собираемся агитировать за новую Украину. Я очень хорошо понимаю, что чувствует пациент и что чувствует врач. Я сам из семьи врачей и докторов в пятом поколении. Я сам не стал врачом, потому что в девяностых годах видел, как живется докторам, как было сложно тогда. И я понимаю, что много докторов, так же как и пациентов, выживают в Украине. Выживают, потому что для них не создаются нормальные условия работы. И для пациентов не создаются нормальные условия получения медицинской допомоги и медицинских услуг. Реформа не означает беспредел. Реформа не означает наплевательского отношения к людям. Реформа означает альтернативу. Мы не сторонники старого и плохого, но мы сторонники альтернативы, новой альтернативы. Что в каждом районном центре, в каждом селе для вас были доступны медицинские услуги, что каждый пенсионер, каждый ученик, школьник, каждый неимущий был застрахован от государства, чтобы он получал высококачественную медицину. Почему в Польше и почему в Турции люди ходят в хорошие клиники, и почему в Украине к народу относятся как к скоту? Чем мы хуже? Мы будем поддерживать любое село, любой районный центр, любой городок, где людей будут, у людей будут забирать плохую, неплохую, не имеет значения. Возможность попасть в больницу не за сто километров, а сто двадцать, а за тридцать километров, за двадцать километров. Это полный беспредел. Спасибо вам, что вы боретесь, спасибо вам, что вы не останавливаетесь. Мы будем все всегда вместе и рядом с вами и будем бороться за новую Украину. Спасибо большое.
Доброго дня. Я ще раз наголошую, у нас мітинг не політичний, ніякої агітації. Ми зібралися в Ладижині. Агітувати будете там. Да. У нас є свої, свої люди, яким ми довіряємо. От пані Катерина. Їй даємо хвилину.
Це ви довіряли Порошенку. Я ще раз наголошую, ми зібралися стосовно лікарні, а не політики. На цьому і припинимо. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати слово пані Катерині? Хвилину, бо вона може виступати дві доби.
Боже мій. Е, Добрий день. Що я можу за хвилину сказати? Наше місто, дорогі ладижинці, наша лікарня – це гордість і радість, це біль і печаль. сорок чотири роки наша лікарня працює. Ми, дякуючи Ладижинській ГРЕС, маємо тепло і світло в лікарні, просторі палати, зроблений ремонт. Лікарі.